Ми вас у своїй гімназії вітаємо. Дитячий сміх звучить за видноколом. Вона здружила всіх нас об'єднала. Тут кожен день у пізнанні нового.
Школа – це наш другий дім, світло і радісно у нім. На екскурсію охоче запросити гостей хочем. Ходімо!
Ходімо!
Насамперед нас зустрічає дуб, посаджений в 1990 році, в знак пам'яті про наших односельців, які загинули у Другій світовій війні. Він наче оберіг, здіймає свої руки віти до неба, просячи миру, захисту для нас.
Ми вчимося протягом усього життя, не враховуючи десятка років, які проводимо у школі. Комунальний заклад Яришівська гімназія Лука-Мелешківської сільської ради – це не комора знань, це світоч розуму. Кожна дитина має свої задатки, має свої здібності, і тому основне завдання нашої школи – розвивати ці здібності.
Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку проведу і подарую вам тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду.
Дитинство в школі – дивовижна казка. Молодші класи – це добро і ласка. І перша вчителька, як фея чарівна. Це перша ніжність, трепетна ясна.
Сьогодні у нас день театралізації. Діти дуже полюбляють різноманітні види театру, і сьогодні грається сцена з тіньового театру.
Сьогодні п'ятниця, останній день робочого тижня. З дітками ми подорожували до Запорізької області, закінчили вивчення теми «Козаки». Козаків зараз порівнюють із сучасними нашими захисниками, які, попри все, воюють, захищаючи нашу рідну землю. І сьогодні ми хвилюємося за них і передаємо світло. Світло від одної дитини до іншої і мріємо про мирне майбутнє. Я бажаю тобі світлого, казкового дитинства.
Я тобі бажаю миру і щоб ти жила довго.
Я тобі бажаю світло щастя.
Я тобі бажаю, щоб у тебе було успіхів у навчанні.
Дякую. Машо, я тобі бажаю успіхів у навчанні, щоб ти жила довго і щасливо.
Дякую. Богдане, я тобі бажаю дуже гарного світла.
Тань, я тобі бажаю миру, щастя.
Дякую. Єво, я тобі бажаю, щоб в тебе все було добре, було мирне небо над головою і не хворіла. Віті, я тобі бажаю, щоб ти не горів і в тебе всі мрії збувалися. Дякую. Вероніко, я тобі бажаю миру, здоров'я, і щоб в тебе всі мрії твої збувалися і гарного життя.
Дякую. Артем, я тобі бажаю, щоб твоя сім'я все збувалося, що вони бажають, і щоб ти був гарно вчився, і хай ти будеш радий.
Дякую. Марк, я тобі желаю мирного неба, щасливого. І хай твої батьки були здорові, живі, і тобі всі подарунки давали. І ти був хорошим.
Дякую. Віко, я тобі бажаю щастя, мирного неба, гарного навчання.
Дякую. Кирило, я тобі бажаю, щоб ти дуже радів і в тебе було успіхи у навчанні. Дякую. Наталя Миколаївна, я вам бажаю гарного життя.
Дякую. Дякую всім, дітки. Але наша головна мрія – це мрія про мир. Тож нехай до нас прийде мир, а вас чекає щасливе, мирне, світле дитинство. Дивитись і бачити, слухати і чути, спостерігати і відчувати, любити і берегти. Всього цього вчать уроки мислення серед природи. Ми отримуємо задоволення, пригадавши методику викладання уроків під відкритим небом великого педагога Василя Олександровича Сухомлинського. Врахувавши досвід та поради громадської ініціативи «Дітям потрібна природа», започаткованої в січні 2024 року трьома організаціями, які працюють із залученням дітей до природи, Простір біорізноманіття громадської організації «Навчання просто неба», дитячі походи Гойра, ліцей «Лісова школа міста Боярки» вирішили систематизувати проведення уроків під відкритим небом. Ми прагнемо забезпечити можливості для покращення фізичного та психічного здоров'я, благополуччя та всебічного розвитку дітей через кращий зв'язок з природою. У світі, де так багато викликів і труднощів, важливо пам'ятати про силу природи і доброти.
Тут вареники й омлети, пиріжки, млинці, котлети, і борщі смачні, і каші їдять вдосталь учні наші.
А як обично квітки трошки. Так, Ваня, от молодець, треба як їсти гарно, да? Давай, молодець. Сьогодні в нашому меню картопляне пюре, тушкована риба з овочами, апельсин, узвар. Дітки, скажіть, будь ласка, вам смачно сьогодні? Так. Смачно. Ну, смачного вам.
Протягом цього тижня учні 4 класу працювали над темою «Здоров'я – найбільше багатство людини». Сьогодні ми поговоримо з вами, дітки, про вітаміни. І поговоримо, зокрема, про вітамін А. Сьогодні ми будемо говорити про бета-каротин.
Що за фарбує плоди в оранжевий колір? Речовина, яка називається бета-каротин, що яскравіший плід та більше в ньому каротину.
Його багато в моркві й гарбузі. Для чого він нам?
Бета-каротин потрібний для утворення вітаміну А, який робить наші очі, зуби та волосся та шкіру здоровими, а ще підтримує імунітет.
Ого, яка важлива.
Хто любить фізкультуру, має міць та сильну структуру. Фізкультура не секрет, наш улюблений предмет.
Запрошую вас відвідати наш клас безпеки. Наш кабінет безпеки – це новий крок уздовж шляху розвитку гімназії, який спрямований на підготовку учнів до неочікуваних небезпечних ситуацій. Клас безпеки поділений на кілька навчальних осередків та обладнаний інвентарем для домедичної допомоги, пожежної та мінної безпеки. Тут учні зможуть в теорії та на практиці навчитися основ пожежної та мінної безпеки.
Ми в бібліотеці, тут тихо, затишно і гарно, усюди книги, в них казки, тут мудрість зібрана віками, тут розум, сила також на віки.
У цьому кабінеті ми можемо попасти за будь-яку хвилинку в будь-яку частинку нашого материка. Чи це Євразія, чи це Північна, Південна Америка, чи це Австралія, чи Антарктида. Але крім того, ми можемо попасти з вами і на будь-яку планету. Чи це Марс, чи це Меркурій, чи це Венера.
Ми з вами в ресурсній кімнаті. Тут займаються і відпочивають дітки з обмеженими можливостями.
Це кімната школяра, і тут ми проводимо засідання самоврядування. Голос молодих, голос молодих, думки нові, ідеї свіжі, плани на майбутнє. Ми разом, сильні, ми завжди живі. Змінити світ – це прагнення могутнє. Учнівська рада, наш голос, права, ми відповідальні за власні діла. Зробити школу кращою – ось мета. Разом із мріями йдемо до майбуття.
Працівники школи, як вчителі, обслуговуючий персонал, діти, інколи батьки приходять до школи, ми займаємося волонтерською справою. Більше своєї уваги ми приділяємо на виплетення сіток, а також збираємо продукти харчування, діти роблять різноманітні вироби і передаємо нашим бійцям. У школі здійснюється підвіз дітей з населених пунктів, які знаходяться на відстані дальше 2 кілометрів. Це наш шкільний автобус «Газелька». В школі працює комбінована шкільна майстерня, де діти виконують різноманітні роботи, вчитель працює над проектними роботами.
Так, ось представлені роботи учнів 5-6 класів, проєктні роботи. Виготовляються вироби з деревини, з фанери. Ось. І тут роботи учнів 7, 8, 9 вже класів. Та як у нас нема поділу хлопців і дівчат, працюють всі разом, то тут і представлені відповідно роботи є такі більше, би сказати, дівчачого стилю такого, і відповідно картини, які дівчата теж опрацьовують вже в 9 класі.
Для комфортного навчання дітей школа забезпечена ось такою газовою котельнею. І в нас є ще котельня, побудована була в тому навчальному році на твердому паливі, це на дровах.
Схилімо голови в скорботі. Це куточок пам'яті нашим загиблим випускникам, які віддали своє життя за те, щоб ми жили і навчалися, щоб у нас було світле майбутнє. На честь героїв ми посадили калинову алею пам'яті. До посадки алеї було залучено членів родини, близьких і друзів героїв. Кожен кущ калини – це згадка про загиблого героя.
Ось і закінчився екскурс по нашій школі. Щиро запрошуємо усіх бажаючих відвідати нашу школу та прийти на навчання.
Ми в бібліотеці, тут мудрість пахне, да. Тут гарно. Ми в бібліотеці, тут віками. Тут гарно, сила. Да. Тут розум, сила завжди на віки. Ні. Ми в бібліотеці, тут. <clears throat> Ми в бібліотеці. Мудрість пахне, да. Пахне. Ми в бібліотеці, тут мудрість пахне, да. Ми в бібліотеці.